Привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я покажу вам светри із серіалу Твін Пікс. Я вже давно готую цей матеріал. Справа в тому, що я спочатку хотіла дуже швиденько це відео склепати, але виявилося, що в інтернеті всіх картинок не знайти в нормальній якості, і я вирішила робити сама скріншоти, тому я подивилася тільки два сезони. Третій сезон я лишила за лаштунками, ну, тому що там уже інший вайб, і тому що там вже не так багато светрів, там Люсі далі рулить в светрах, але загалом це вже не то. Так само я не дивилася ті серії з другого сезону, які знімалися без Лінча і Фроста, тому що, ну, то лажа, якщо чесно. Ну, ви знаєте, можливо, цю історію про те, що боси телевізійні, я не знаю, як саме їх по-іншому назвати, надавили їм на горло, щоб вони швидше підганяли сюжетну лінію в серіалі, щоб вони швидше писали сюжет. Ну, одним словом, вони влаштували протест і вони пішли з серіалу. І потім вони повернулися і налагодили так-сяк цей другий сезон, але... Отже, я відступаю від теми, тому що якби серіал він не тільки не просто з подвійним дном, він і з потрійним дном, багатоповерховим дном. Але я ж відхиляюсь від теми. Загалом в цьому серіалі багато вічних моделей, вони ніколи не вийдуть з моди, це така собі класика. Якщо чесно, то в принципі всі з цих светрів би були актуальними на сьогоднішній день, тому що там багато жакарду, який якби ніколи не виходить з моди, і там багато класичних таких речей, які так само ніколи не виходять з моди. Я що хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я готувала презентацію дуже довго вночі. Я багато мала картинок, скріншотів, які я наробила, і я виспалась погано, і що я взагалі не виспалась, я не хочу своєю фізією світити, тому далі буде просто мій голос. Можливо, вам би хотілося подивитися слайд-шоу просто, без мого голосу, але YouTube може мене заблокувати за такі от речі, бо я якби використовую інтелектуальну власність і не вношу свій внесок, тому я буду коментувати. Якщо вам не подобається слухати мій голос, то просто заберіть звук. Ще так само я посортувала ці всі моделі по персонажам, тому що у кожного персонажа певний вайб, певний характер, певна кольорова гама, тому я буду йти по персонажах.
Почнемо із Люсі Моран, вона, мабуть, є королевою светрів і кардиганів в цьому фільмі. В фаворитах в неї червоний і чорний.
Светр з пілотної серії – це Аргайли. Аргайли дуже часто зустрічаються в цьому серіалі. Ну, по-перше, це класичний візерунок, орнамент. По-друге, мені здається, що в самому фільмі ці трикутники, ромби, квадрати, вони мають так само певне значення символічне, якщо згадати той самий символ совиної печери або знак на кільці, тому самому кільці, то, можливо, тут зашифровано ще дещо. В неї багато чорних светрів з червоними мотивами. Це як інтарсія, так і жакард. Цей, наприклад, светр з індіанськими мотивами, дуже виразними. Червоний і чорний – це так само кольори Твін Піксу, закодовані. Потім Люсі носить багато таких бежевих, коричневих, жіночних кардиганів, светрів. Цей светр зелений з різноманітними кольорами, вони всі вписуються гарно, але він так само з індіанськими мотивами, наскільки я розумію. Цей бежевий светр з аранами, їх можна роздивитися навіть зблизька при бажанні. Доволі актуальна модель, безпрограшний варіант. Ще от на рахунок цього кардигану з квітами, я не певна, що це сама в'язана річ, але як поєднання кольорів, так і ідея доволі вдалі. Знову ж таки, поєднання кольорів на чорному фоні. Це все цікаво. Цей коричневий светр, ну це, мабуть, не ручна робота, але від нього важко відвести очі, він доволі цікавий, хочеться його розглядати, плюс це поєднання кольорів, затишні коричневі кавові тона. Знову ж таки, поєднання бежевого із природніми відтінками, із кровавим червоним. Мені ще подобається оцей сірий светр з інтарсією, мабуть. Тут дуже важко розгледіти його із спереду, тому що у мене не було можливості, не було ракурсу нормально роздивитися цей светр, але мені дуже подобається поєднання кольорів. Так само мені до вподоби поєднання цієї морської хвилі і коричневого кольору. Це сцена із повнометражки «Вогонь іди за мною». На самому кардигані є резинка з перекручених лицьових петель, обробка і тіньовий візерунок з лицьових і виворотних петель. Так само не було можливості його краще роздивитися, тому що він грав таку епізодичну роль, цей светр, він потім спав взагалі з плечей. Ще один цікавий в плані стилю персонаж – це Донна Хейворд. Вона носить багато дівочих, романтичних речей. Кольори дуже підходять акторці і виглядають на ній органічно.
Це канонічний кардиган з пілотної серії, який потім зустрічається в повнометражці. Це поєднання темно-коричневого, чи це навіть якийсь марун, як то кажуть, бордовий. І там є елементи червоного, тобто це кораловий, темно-коричневий, червоний. Якось так. Ну, взагалі ідея цікава, тобто тут самого жакарду не так вже й багато, але оце сам перехід від одного кольору до іншого, він виглядає цікаво і нетривіально. Ще одне цікаве поєднання кольорів – це бомбер із сцени в шкільному туалеті. Це колорблок, поєднання червоного, бежевого, темно-синього, темно-зеленого. Доволі яскрава річ. В принципі, тут нічого такого мега складного і немає. Це, скоріше за все, не є робота ручна, це просто якийсь текстильний виріб, але сама ідея, вона цікава. Помаранчевий светр із аранами зверху, чимось нагадує навіть тризуб, не знаю. Ну, його можна доволі добре роздивитися в цих сценах. Я не пропоную його дублювати один в один, але такий от крупний візерунок з аранів і яскравий колір. Це доволі цікаво. І потім дуже красива річ, оцей жакардовий кардиган із сірої, молочної і чорної пряжі. Він має гарну і цікаву обробку горловини і планки. Він зроблений на малій щільності. Він дуже класичний і дуже стильний, і я б його повторила навіть десь. Тобто, якщо вже робити якийсь там опис, я не знаю, чи можна робити описи по чужим ідеям, це не зовсім етично, але якби хтось такий опис зробив, я б його забрала з руками і ногами. Зі спини він виглядає простіше, там просто оця така квіточка, чи як це називається, жакардова недоквіточка, і спереду цей так само візерунок з аргайлів. Знову ж таки, це якісь мотиви, які повторюються у багатьох персонажів, і мені здається, що вони мають ще якийсь там зміст. Хоча, може, я просто забагато думаю. Кофточка кольору орхідеї в епізодах з цим хлопцем, який жив в теплиці практично. По-перше, колір дуже класний, він і пасує акторці, і багато кому він ще буде пасувати. Він не якийсь пошлий, це дуже такий благородний, як на мене, колір, дуже цікавий колір, дуже свіжий колір, весняний колір, освіжаючий колір. Я б не сказала, що він якийсь мега молодіжний, тому що його можуть і жінки у більш зрілому віці носити. І, по-моєму, це дуже класний колір. І якось я не часто про нього навіть думаю, розглядаю його як варіант. Тут є подовжена лінія пройми, що додає цьому светрику такої нотки ретро. І це все дуже виглядає жіночно. І хоч Візерунок не є складним, але він робить річ цікавішою. Це не ручна робота, але руками щось подібне можна зробити. Так само, навряд чи це ручна робота, але цей синій светр, цей колір на самій акторці, це в неї типаж зима, і цей колір просто на ній чудово виглядає. Взагалі ця стилізація такої кофточки з паском дуже ефектно виглядає. Сама родзинка цього виробу в комірці. Тут я не мала можливості нормально розглянути виріб, це просто твідовий затишний кардиган. Ще така ніжна, така дівоча романтична кофточка для Донни. Тут є лопопейса. По факту, якщо подивитися на фото збоку, то видно, що це зшивний виріб, але ж ви розумієте, що це можна зробити по колу. І це поєднання кольорів дуже вигідно виглядає, дуже персиковий з білим і сірим, це дуже гарне поєднання. Тут цікавий варіант резинки, перехрещення чередуються з нібито регулярною резинкою, маленька доволі щільність, тобто вигляд ручної роботи є. Чи це ручна робота, не так вже й важливо. І є ще такі бомбончики, як це називається. І є шишечки різних кольорів, які чередуються. Просто якась милота, а не светр. Оці фотографії, вони із фотосесії, вони не з фільму, але це так само не має значення, тому що на них ми можемо краще роздивитися виріб. І знову ж таки аргайли. Багато хто в цьому серіалі носить аргайли. Аргайл нібито він класичний, але за рахунок поєднання доволі таких яскравих кольорів він виглядає непрісно. Ці кадри я зробила із повнометражки. Це тут не так вже й просто роздивитися сам візерунок на кардигані, і мені здається, що перший кардиган, він не є ручною роботою, тим не менше поєднання кольорів і самі орнаменти цікаві. Щось можна зробити подібне жакардом, і це ідея для поєднання кольорів. Одрі Хорн, вона носить мінімалістичні, дорогі, якісні речі в стилі Old Money. Так само в неї ретро-стиль, дуже багато монотонних кофточок із, я так підозрюю, з дорогого матеріалу типу кашміру. В неї романтичний типаж, того їй пасують такі речі, може вона і гамін. Ну, тим не менше, їй пасують такі речі. Оце її легендарний светр, в якому вона танцювала в кафе. Якщо подивитися зблизька, то видно, що це раглан-погон із подовженою проймою і з цікавою резинкою, яка складена вдвоє. Вона зшита, я так розумію, але це міг би бути і подвійний комір. Так само в неї цікава резинка, обробка низу виробу, в неї доволі висока резинка, під спідницю воно пасує.
Такий силует. Так само цей светр, так би мовити, із сцени в туалеті. Він не є светром ручної роботи, тут є вставка з мережева. Хоча я не знаю насправді, як і хто робив ці всі речі, але тут все-таки є ідея для виробу. Я вважаю, що тут можна подумати про щось із вставкою з іншої пряжі і з іншою манерою в'язки. І це буде виглядати цікаво. Так само є цікава обробка спини. Такий от декоративний гудзик. Це класичний светр із рюшами вздовж горловини. Він так само мінімалістичний, але він дуже виразний, дуже яскравий і ефектний. Ще одна мінімалістична річ. Тут немає нічого особливого, то така собі кашемірова футболка, як на мене. Цей кардиган, його немає можливості так уже добре роздивитися, але видно, що тут є в'язка, поєднання ажуру з текстурним візерунком. І колір доволі гарний, це якийсь такий темний хакі, коричневий. Сама резинка тут із перехрещених петель, наскільки я бачу. Взагалі силует кардигану практичний і затишний, і зараз би ж така річ виглядала доволі актуально. Шеллі Джонсон. Цей персонаж дуже часто носить сірий колір, синій колір, затишні коричневі тона. Особливо светри в неї дуже часто в саме сірих тонах. Цей жакардовий светр, поєднання сірого і чорного дуже гарно виглядає на цій акторці, і воно дуже якось так казуально виглядає, і в той самий час воно виглядає цікаво, тобі хочеться затримувати погляд на ці речі, хочеться розглядати її. Тут доволі великий рапорт в петлях, але це цього варто. Сцена в машині, не було можливості нормально роздивитися сам светр, але це щось таке затишне із просто з косами, чередування резинки з косами. Дуже просто, сірий колір, але дуже гарно виглядає тим не менше. Кардиган в, не знаю, чи це бріош, чи це техніка інтарсія. Я, чесно кажучи, не знаю, як таке робити. Ну, інтарсію для планки я розумію, як робити. Як зроблені саме пілочки, я не можу сказати. Так само не було можливості роздивитися цей светр, але ці такі геометричні лінії і це таке безпрограшне поєднання стриманих, нібито стриманих кольорів, воно виглядає доволі цікаво. Ну і тут нібито нічого особливого, тут просто пряжа цікавої текстури і колір, який дуже личить акторці.
Одна з центральних фігур серіалу – це Маргарет Лантерман або Дама з Поліном. Це персонаж, який знає більше за інших, персонаж-провідник, але ж я не буду говорити зараз про персонажів. І в неї є три, по факту чотири, але я вибрала саме в'язані речі. В неї є три основних таких луки. Перший – це колір хакі із таким от візерунком. Я думаю, він так само має якесь індіанське походження. Я можу помилятися, ну, одним словом, це якісь, умовно кажучи, сакральні символи. Лабіринти Пакмана. Ні, це не лабіринти Пакмана. Це її фірмовий комірець шалоподібний, який я вчуся в'язати. Нібито такий сільський вигляд цього кардигана. З іншої сторони, він доволі таки знаковий. І було б цікаво його повторити. Тут в одній сцені цей кардиган виглядає як нібито синьо-фіолетовий. Можливо, у них було два кардигани, і для одної сцени вона вдягнула інший кардиган, або ж це якась кольорообробка. Ще один її лук – це бежевий колір, який поєднується з коричневим. Доволі простий візерунок жакардовий, і це такий умовний колорблок. Я не розумію, як виглядає на цьому кардигані планка, я її просто не бачу, вона нібито не існує. Чи, можливо, цей кардиган на зіпері, тоді це все пояснює. І так само її коронний шалоподібний комірець, зв'язаний хустковою в'язкою. Цей кардиган можна зв'язати руками дуже просто. Ну, єдине, що мені треба навчитися в'язати шалоподібний комір. І ще один її кардиган – це поєднання <clears throat> світло-коричневого з темно-коричневим. Я так само не знаю, як зробити такі полоси. Це схоже на інтарсію, але, можливо, це або подвійна в'язка, або ще якийсь трюк із в'язанням, про який я не знаю, але воно виглядає цікаво. І оце обробка рукава і комірця, і планки так само цікава. Мені здається, що це просто жакард, можливо, це подвійна річ. Тут ще один цікавий факт, що в тому самому кардигані або в дуже схожому кардигані на цей з'являється інший персонаж із повнометражки, але я розумію, чому це відбувається. Норма Дженнінгс. І знову ж таки візерунок з аргайлами, це модифіковані аргайли. Дуже схожий візерунок є у Люсі, якщо ви пам'ятаєте, і тут він є у Норми Дженнінгс. Знову ж таки, тут я заскрінила цю кофточку для того, щоб зацінити колір виробу. І сама пряжа, і цей колір цієї пряжі, вони дуже цікаві. Це просто затишна кофточка регланом з вирізом з гудзиками і з красивої пряжі. Це простий робочий кардиган із нескладним візерунком і з косами. Надін.
Такий собі молодіжний кардиган із квіточками жакардовими, і з такою цікавою пряжею, з цікавим поєднанням. Сама Лора, ну тут в неї немає якихось визначних саме в'язальних луків. Ці світлини просто щоб показати її стиль. Це щось дуже звичайне, це якісь такі класичні дівочі кофточки або ж щось такого витриманого кольору, якісь більш такі класичні речі. Ну, ви, як ви знаєте, що це тільки одна її грань, якби вона і так дуже яскрава особистість. І цьому персонажу не потрібно ще виділятися за рахунок якогось екстравагантного або просто яскравого одягу. Меді Фергюсон – це так звана кузина Лори. Акторка носить перуку, і в неї дуже помінявся. Вони нібито змінили її типаж. Якщо в Лори, я б сказала, в неї літній типаж, то Меді Фергюсон, вони хочуть підкреслити, що вона зимовий типаж, і в неї доволі зимові кольори. Тут, в цьому образі, поєднання фіолетового, білого і чорного. Не кожна дівчина його витримає таке поєднання, як на мене. А може, я просто занадто консервативна і обережна, не слухайте мене. Але мені подобається це поєднання на ній, це таке нетривіальне поєднання смужок, і тут є кишенька цікава, такий сміливий колорблок. Ще один варіант поєднання чорного, фіолетового і білого, на жаль, немає можливості роздивитися. Мені здається, що це комплект поєднання кардигана і кофтинки. Я не можу більше нічого сказати, тому що я не бачу. Тут не було нормального ракурсу, щоб роздивитися її аутфіт. Червоний кардиган з таким от відкладним комірцем і з тіньовим візерунком. Так само не було можливості нормально роздивитися, але ефектний комірець і ефектний колір для цього персонажу. І ще один варіант з текстурної пряжі. Тут нема нічого особливого. Сара Палмер, знову ж таки, ми бачимо звичайний кардиган із такими звичайними переплетіннями кіс і якби нічого зайвого. Кардиган Джозі Пакард. Вона з'являється в ньому не в одній сцені. Скоріше за все, це не є в'язана річ, а текстильна річ. Але можна повторити. Сам силует, мені здається, він дуже в дусі якраз 80-х. Але, можливо, це акторка, в неї дуже така модельна зовнішність, незважаючи на те, що вона азійського походження, вона доволі широкоплеча красуня, і на ній це все дуже якось виглядає в дусі тих часів. Ну, тут хусткова в'язка і просто вільний силует. Добре, що в неї широкі плечі, можливо, тут ще якісь плечики є, але сама пряжа і така в'язка, вони дуже виглядають цікаво і затишно. І це Енні Блекберн, якщо я правильно пам'ятаю її прізвище, і вона тут в кардигані з аргайлами, і мені здається, що це той самий кардиган, який був на Донні в пілотній серії.
Принаймні, це те саме поєднання кольорів. Можливо, тут є якісь відмінності, яких я не бачу, але це ж кардиган Донни. Поєднання затишних кольорів, коричневий, бежевий, чорний – це інтарсія, скоріше за все, на Кетрін Мартел, подовжений кардиган в таких тонах. Він би і зараз виглядав актуально. Можливо, не на тренді, але виглядав би все рівно актуально. Красивий смарагдовий колір, який дуже пасує акторці, і візерунок з аранів, таких не дуже масштабних, такий спокійний візерунок. Я тут бачу перехрещення, резинку з перехрещених петель, я бачу тут акуратні гудзики, я бачу, мені здається, я не знаю, я не можу зараз нормально роздивитися, можливо, тут є в'язка рис. Тут не обов'язково повторювати візерунок один в один, але оцей колір, він надихає. Трошки про чоловіків. Вони тут носять такі стримані, класичні моделі. Це кардиган Віла Хейварда. Він це вже не аргайли, це якийсь діамант, ромби, діаманти. Гарне поєднання кольорів, виразно, але при тому всьому стримано. Класична конструкція. Ну і ще декілька прикладів в'язаних аутфітів від нього. Нічого такого мега екстраординарного, але воно все виглядає затишно і красиво, і стримано. Знову ж таки, поєднання кольорів. Це червоний, сірий, білий кольори Твін Піксу. Плюс сам кардиган, ну мені здається, що знову ж таки ще одна класична модель і виграшне поєднання кольорів. Оцей светр Джеймса Хьорлі, він цікавий. Тут є планка, такий собі, я не знаю, це не реглан погон. Це ні в якому разі не погон, але тут плечова деталь поєднується з рукавом і потім набираються петлі для тіла вздовж цієї планки. Я не знаю, як його назвати. Цікава конструкція самого светра плюс класичний візерунок. І виглядає дуже по-домашньому і дуже мілашно. Трішки яскравих виразних моделей на Лео Джонсоні. Тут доволі невелика щільність, як на мене, і виразний такий геометричний візерунок. Знову ж таки, це щось про Твін Пікс. Ці зигзаги, поєднання кольорів, оцей це не меланж, це основне полотно виконано цікавою пряжею. Це не меланж, це щось інше, це коли поєднуються нитки різних кольорів, мені здається. І так само це поєднання, воно дуже красиво виглядає, цікаво. Плюс тут не тільки орнамент, але й що основне полотно дуже цікаво виглядає. Доктор Джакобі. От знову ж таки, я не знавець, як які орнаменти називаються, але це знов ромби.
Це щось цікавеньке. Це щось цікавеньке, але водночас і стримане. Ендрю Паккард, такий доволі різдвяний светр в техніці жакард, багато різних стриманих кольорів, які підходять одне під одне. Ну, не зовсім стримані, тут є гірчичний, тут є червоний, але ці кольори гарно поєднуються і все виглядає як непоганий різдвяний светр. Затишний жилет на Піті Мартелі. Ну, тут насправді нічого особливого. Я просто хотіла показати ще від нього щось. Знову ж таки, щось яскравеньке від молодшого покоління. Тут, ну не знаю, мені прямо ж це поєднання ріже око, але воно має право на життя. Таке доволі сміливе поєднання і доволі такий простий силует. Знову ж таки, це кольори Твін Піксу. І трошки по іншим персонажам, насправді, тут дуже багато різних светрів можна побачити на епізодичних персонажах. В масовці дуже часто можна побачити цікаві светри. Тут багато нордичних таких ажурних візерунків, і тут є індіанські мотиви, як на цій світлині про спогади братів Хорнів.
Дякую за те, що передивилися моє відео. Я дуже це ціную і побачимось ще якось. Я сподіваюся, скоро.